Казка "Мишка і лисиця". Жила в тундрі маленька мишка. От якось сиділа вона у своїй нірці, кип'ятила чай на вогнищі і чекала лисицю в гості. Зайшла лисиця до нори. Мишка й каже: "Ти прийшла?" "Еге", – відповіла лисиця. "Давай пограємо, поки скипить чай". "Ні, почекай трохи. Спочатку поп'ємо чай". Лисиця розсердилася й хотіла йти. Мишка злякалась, що лисиця піде, і погодилась. "Як ми будемо грати?" – запитала мишка. "Нумо стрибати". Почали вони стрибати. Лиса стрибнула вище. Програла мишка. Мишка каже: "Тепер давай грати в хованки. Хто кого знайде, той і переможе". Довго сперечалися, хто буде першим ховатися. Перемогла лисиця мишку. Сховалася лисиця, а пухнастий хвіст назовні залишила. Витягла мишка лисицю за хвіст. Потім мишка сховалася. Лисиця півдня її шукала, не знайшла та й каже мишці: "Ти хоч голос подай мені". Мишка одразу ж відповіла: "Я тут". Лисиця кинулася на голос, а мишки там вже немає. Так мишка кричала "Я тут" і перебігала з одного місця на інше. А лисиця ганялася за мишкою ще й півдня, поки не впала біля вогнища, ледве переводячи дух. "Виходь, ти перемогла", – сказала лисиця мишці. "Підемо чай пити". Дивляться, а чай вже давно увесь википів. Кінець казки.